Привіт, мої дорогенькі! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав на заняття. Дівчинка. Але з нею ніхто не дружить. А ще вона скаржиться, що в неї болять вушка, зубки. Вона казала, що її звати Наталочка, але всі її називають Бруднуля. Чому? Дітки, вона не вмивається, не миє ручки, не чистить зубки, не чистить вушка. Отже, в неї почало все боліти. Дітки, а ви знаєте, як треба за собою доглядати? Які необхідні прилади для того, щоб доглядати за своєю зовнішністю? По-перше, нам потрібно мило. Милом ми миємо ручки, обличчя, миємо вушка і все тіло. Обтираємося рушничком. Крім того, ми обов'язково з вами чистимо зубки зубною щіткою та зубною пастою. Ще потрібно доглядати за пальчиками. Треба ножичками обрізати нігті пальців рук і пальців ніг. Ще необхідно доглядати за своїм волоссям. Для цього нам потрібна розчоска. А ще потрібна люстерка, щоб за собою спостерігати, чи ми охайні, чи ми чисті. Чи так ви доглядаєте за собою? Наберу з кринички чистої водички. Буду умивати, буду промовляти. Водичка, водичка, умий личко Натальці, щоб очі блистіли, щоб щічки горіли, щоб сміялися ротик і кусав зубок. Ось вона вже чистенька стала. Зараз ми її причешемо. Хай подивиться на себе в дзеркальце.
Стала Наталочка гарненька, чистенька, чепурненька. Навіть гавчик прибіжав подивитися, яка вона стала. Звеселів і сказав, що буде з нею дружити. А Наталочка вирішила пригостити гавчика яблучком. Дітки, а необхідно усім споживати вітамінчики. А вітамінчики вони де? В фруктах і овочах. Вони корисні для дитячого організму, для зубиків. Щоб зуби були здорові, потрібно не тільки вітаміни їсти, а ще й добре харчуватися. Дітки, а що Наталочка забула зробити? Фрукти перед споживанням треба обов'язково мити, бо на них можуть знаходитися дуже-дуже маленькі мікроби, які ми не можемо побачити. Їх можна побачити лише під мікроскопом. Наталочка і Гавчик побігли мити яблучка. Дітки, кому сьогодні ми допомогли? Чому Наталочка на початку погано почувалася? Що в неї боліло? Чому з нею ніхто не хотів дружити? Дітки, ми повинні пам'ятати, що в здоровому тілі здоровий дух. Зранку треба умиватися, причесуватись, гарно в чисте вбрання одягатися. І тоді з вами усі дружитимуть. А на сьогодні все. Пока!